Ми вас вітаємо з перемогою у Дніпрі. На ваш погляд, яка сьогодні гра вийшла?
В першу чергу, як завжди, по традиції, дякуємо ЗСУ за цей матч. Він вдався без тривог. Хоча, ну, в Дніпрі, як ми знаємо, без тривог <laughs> не може бути. Ось дякуємо ЗСУ, дякуємо всім воїнам. Чудова гра, чудова динамічна гра. Ви бачили самі, що було купа роботи і як в мене воротаря, і в захисті. Дякую супротивнику. Це був чудова гра, була чудовий бій. Зустрінемося в Хмельницькому.
Для себе вважаєте, вдалий матч для вас, як особисто, як для голкіпера?
Важко сказати, трошки в цьому плані поскромнічаю. <laughs> Вже розберемо гру на тактичних, і Роман Миколаївич це нам розкаже.
Ну,
Що за мене, що за... Да.
багато сейвів ви зробили. Так, між ніг пропустили, там в кут-кут пропустили, але ж багато сейвів зробили.
Да, між ніг пропустив, таке буває, це воротарський гол, але все-таки, да. Команда «Атлетік» дуже добре грає в трьох, <laughs> проти трьох. Ось за це їм великий плюс. Розберемо гру і вже будемо аналізувати помилки. Ось так, 50 на 50 можна завжди краще.
Як вам Атлетик футзал?
Чудова, чудова команда, як я і казав, атакуючий футзал. Дуже приємно грати проти таких суперників. Ось, бажаю їм тільки удачі на спортивних майданчиках.